Всім привіт, друзі, з вами я Даня, і сьогодні ми покажемо, як пройти в таємничну кімнату в аеропорті BROOKHAVEN. Да. Ми сьогодні покажемо, як пробратися. Може, хтось знає, може, хтось ні. Ну, якщо хтось не знає, зараз покажемо. Максим, включи мікрофон.
Всім привіт, всім привіт, підписники Дані Плея. Ми будемо опять знімати про як попасти в секретну комнату.
Угу.
Ой, кімнату. І ми знову обновив скини в Даніку.
Ну да, я ж кажу, можна назвати мене Даніком або Даня.
Дані. Добре.
От Максим чуть-чуть ще обновився, а я зробив собі ультра апгрейд. Я собі ще зробив апгрейд.
Да. І в мене додалися такі.
І в мене, кстати, наплечники появилися ТВ Титана.
Да, у мене ззаді появився такий дракончик.
Угу. І під ногами появилися такі класні штуки. І заклинання ще.
Зараз тут. Да, зараз покручу ще вам.
Вот. И я тоже. И, кстати, у меня тут руки Астро Туалета. Максим тоже хотів, но не знайшов
Ну, замість них я ж знайшов за мене таких типу драконів і чих.
драконів.
Кінжалів чи щось таке в мене.
Угу. А в мене руки Астро Туалета. І вони дуже круті.
І ми вирушаємо.
Да, вирушаємо, поїхали. Давай быстрее так вмремо.
Давай.
И сегодня мы, кстати, поменяли фон на квартиру.
Да, новенька.
Да, вот квартира наша, что ж то. Так.
І можна любий транспорт взяти.
Я візьму коняку.
Ну, а так.
Ми їдемо в BROOKHAVEN в аеропорт. А чого ти вмер?
Я не вмер. Я тут.
А
Просто хтось інший.
чому мене коняка так медленно?
Ну, бах, ну такий самий був.
Та юпа.
І нам для чого треба взяти червону карту.
Да, помните, я вам казав, де знайти червону карточку.
Не. Гора BROOKHAVEN порча.
Угу. Давай уменьшимося.
Давай. На цю червону лінію зважаємо внимание.
Угу. Ну, ми не йдемо вниз, ми вже йдемо сюди от. Другий поверх, і тут є ліфт. І тут є секретний ліфт. Піднімаємося. І в нас така секретна комната.
І отаке. Мгм.
Ми думали спочатку, що це просто для прикраси.
Да. І тут, то, ви случайно ви даєте на чому моменті червону карточку, тут є теж червона карта.
Да, тут є ще одна, тут якраз лежить червона карточка.
І ти тут такі чи комп'ютери, чи що це так.
Да.
Комп'ютери, чи монітор, чи що це таке.
Я за комп'ютером сижу. Всі. Це якісь кнопочки тут. Вообще, подиви, тут якісь кнопки.
Можна ж нажати на них?
Ні, не нажимаються.
Ні.
І диви, тут ще якісь кнопки.
Тут теж якісь кнопки є. Ну, ні.
Що якісь штуки?
Да. Ой, ми ж на стадії, тут гарний краєвид.
Да, рил. А може прям тут жити?
Ну да, тільки маленька комнатка.
Ну да, рил. Все, спускаємося, давай закінчувати.
Ми можемо просто чи вернутися додому нашого.
Просто по приколу. Видаляємо карточку. Куда ты уже включил ютубера, мы видео снимаем?
Та ні, мене вибило.
Давай закінчувати.
Угу.
Увеличуємося. Давай. Я зараз тебе утримую.
Добре.
Коротше, на саме це. Сьогодні я вам показала, як пройти таємничу комнату в аеропорті. І це, ну, наверно, в новому оновленні BROOKHAVEN, наверно. Або це раніше було, просто ми не йшли на другий поверх. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і робіть поширення.
Твоя черга.
Привіт, підписники далі. Ой, пока.
Яких привіт, блін?
Підписуйтесь на канал. Перепутав, може.
Я знаю.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал Данік Пея. Ми завершаємо це відео. І всім пока.
Пока-пока.
Пока.